Добрий ранок всім. Як співається відомі російські пісні, этот день мы приближали как могли, да? Сьогодні останній день рейтингів. От. Ми ніколи не судимося, наша політична сила з соціологічними службами, тому що вскриття урн покаже. Це Наталя Юрівна дуже зобіжена, що народ якось не оцінив її старання, її мрію. Мене питали одні з одного інтернет-видання, а яка ваша мрія? Бо Наталія Юрівна каже, що в неї її мрія. Знаєте, це її ролик. Я кажу, в мене її мрія двадцять восьмого сьомого вже не побачити її з плакатів. Тому, е, ну, що я хочу вас е, привітати, то, ну, як з чим? З прийняттям Верховною Радою закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо громадянства. Що саме більше шуміли, то се стало, кажуть на Буковині. Е, фактично, Верховна Рада узаконила подвійне громадянство. Значить, е, зробивши адміністративну відповідальність неподання або несвоєчасне подання повнолітнім громадянином України, який добровільно набув іноземне громадянство, підданство письмової заяви про е, неї та копії документів, що підтверджують набуття цього іноземного громадянства до спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері громадянства, підпорядкованому йому органу, ну, то до новоствореної Державної міграційної служби, за місцем проживання або дипломатичного представництва чи консульської установи, тягне за собою накладення штрафу на громадян від десяти до тридцяти неоподаткованих мінімум доходу громадян, а на посадових осіб від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум доходу громадян. З чим вас вітаю, тому що згідно Конституції України написано, людина два, двічі не може бути притягнута до юридичної відповідальності. Якщо раз уже притягнули, можете ходити з двома паспортами, спокійно їхати. Тобто люба людина може спровокувати, щоб її притягнули до адміністративної відповідальності, таким чином вона легалізує своє подвійне громадянство. Так що кричали, шуміли, на Буковину їхали всі знімальні групи.
Вам результат. Ми фактично признали, що в Україні діє подвійне громадянство де-факто, а тепер закріпили його де-юре. Це легалізація подвійного громадянства. Що вона, як у будь-яких країнах, не стосується державних службовців, там, працівників правоохоронних органів. Щодо пересічних громадян, вас, журналістів, воно абсолютно не, не, ніяк не відбивається. Тому з, з великого шума, як завжди, в нашій державі мало, малий результат. Тому прошу, щоб я не робив довгі монологи. Е, я з великим задоволенням відповім на всі ваші питання, оскільки я один із спікерів об'єднаної опозиції, політичної ситуації, економічної, фінансової, предвиборної. Прошу, шановні.
Будь ласка, Дмитро Миронюк, газета «Вокруг».
Скажіть, будь ласка, чи є у Верховній Раді проект, законопроект на зразок російського про проходження психіатричного дослідження найвищими особами влади, і в тому числі народними депутатами щороку?
Щороку?
Да.
Ви хочете, щоб нас Верховної Ради не було? Чи що?
Ні, я хочу, щоб перевіряли просто так, як у Росії це робиться.
І уряду.
І уряду?
Всіх підряд.
Значить, я такого законопроекту абсолютно не маю, тому що, ну, хто буде сам себе провіряти?
Ще нема, так? Да?
Значить, у нас так е- влада це не, не афішує, але це дійсно трагедія для України. У нас, я просто м, говорив, е, був на одній конференції, були сербського, імені сербської психіатрії. Офіційно, по їхніх даних, кожен п'ятий сьогодні в Україні має проблеми з психічними захворюваннями. Тому явно це має сенс. Значить, хоча б перевірити, коли людина реєструється кандидатом у народні депутати, подати якусь довідку, тому що навіть на, е, по місцю роботи вимагають слюсаря, токаря, так чи ні? На жаль, такого у нас нема, та вряд ли, е, ну, цієї Верховної Ради як такої вже нема. Ще у жовтні місяці на неї посписують всі непопулярні закони, всі непопулярні реформи. Але Такого ми ще від російського брата не перейняли. Тому, а потрібно би було, тому що дійсно є люди, які абсолютно неадекватні. Це однозначно в стінах Верховної Ради. Дай Бог, щоб і від вас залежить, щоб таких людей не, не попало у новий парламент.
Надія Вірна, газета «Час».
А вчора Максим Юрійович говорив про те, що він неодноразово звертався в правоохоронні органи, але вони не можуть ви не, ну, вони, по-перше, пересилають все в, в виборчі комісії і не шукають там, наприклад, розповсюджувачів і виробників а, чорного піару проти кандидата від об'єднаної опозиції. Ви як колишній міліціонер, як ви прокоментуєте роботу правоохоронних органів, зокрема на Буковині, стосовно а, виявлення і притягнення до відповідальності порушників виборчого законодавства?
Ну, ви знаєте, колись е, в ка ге бе Комітету держбезпеки Радянського Союзу в кожному обласному управлінні завжди був портрет Дзержинського і було великими літерами написано «Комітет госбезопасности С С С Р, риска, это вооруженный отряд Коммунистической партии Советского Союза». Сьогодні Міністерство внутрішніх справ – це озброєний загін партії регіонів. Тому абсолютно і обласне управління, так і всі. Ви можете повірити, що при такому масовому підкупі виборів, при фальсифікації, при задіянні адмінресурсу посадових осіб, в тому числі неодноразові в Чернівецькій області, притом е, люди зверталися з письмовим, що їм пропонували гроші за те, щоб вони віддали свій голос за пана Михайлішина, значить, чомусь міліція відправляється до окружної виборчої комісії, хоча підкуп виборців – це є кримінальний злочин. Використання службовою особою свого посадового становища під час виборчої кампанії – це є теж злочин. Сьогодні ні голови районних адміністрацій, ні голови обласних адміністрацій, органів місцевого самоврядування, вони не є суб'єктами виборчого процесу. Значить, любе втручання в виборчий процес тягне за собою кримінальну відповідальність. На жаль, я хочу вас проінформувати не тільки про ці факти, які є місце, мають місце в Чернівецькій області, а то, що в цілому по Україні нема жодної кримінальної справи за підкуп виборців. Це тупо дається команда, значить, нічого не документувати, от по кругу пускати, значить, ті відправляють Ви відправляєте в У М В С, У М В С відправляє райвідділ, райвідділ відправляє в окружну комісію, окружна комісія відправляє дільничу, дільнича направляє назад в райвідділ, райвідділ відправляє дільничому. І так, е, основне їм дотриматись до двадцять восьмого, але, шановні, ну, ну, по цим всім фактам, е, я вже кажу, що буде створена м, в новій Верховній Раді спеціальна слідча комісія по розслідуванню таких фактів. При такому масовому підкупі виборців міліція сьогодні зайняла позицію партії регіонів, що є абсолютно недопустимо, що суперечить закону про міліцію, що міліція не має бути м, політизована. І друге, що ні одна ідеологія в Конституції написано не може бути панівною в нашій державі. На жаль, сьогодні я дивлюсь деякі телеканали і просто чуть з лужка не впав, коли читаю про Папієва титри. Голова обласної організації партії регіонів, а, вни, а під низом голова обласної державної адміністрації. Люди добрі, опомнитесь, шановні з партії регіонів. Колись навіть при радянській владі обком партії був окремо, облвиконком був окремо. Значить, новому парламенту в першу чергу потрібно провести департизацію і деполітизацію державної служби. Це такого не може бути. Всі рай-, всі губернатори, я не знаю, як в Чернівецькій області, але майже всі очолюють, напевно, районні. Так як він може зустрічатися з опозицією, як він може організовувати круг-, круглі столи і тому подібне. Це чиста узурпація влади і, ні, як кажуть, політичне життя в Україні ґрунтується згідно Конституції на різноманітності ідеологій, а у нас чомусь на одній ідеології партії регіонів. Це має бути ця монополія розбита. І наш девіз – ні одного голоса за партію регіонів і ні одного голоса за кандидата, який йде від влади, від партії регіонів. Це абсолютно, якщо люди рахують, що вони сьогодні узурпували владу, ну, хоча ми повинні дорости до нації, як доросла Грузія, хоча в Грузії реформи були проведені в сто разів краще, бо в Україні взагалі Януковичем, Азаровим і його командою на місцях ніяких реформ не проводилося. Значить, але все-таки е, закономірне прагнення людини жити краще перемогло над тим, що люди перетворилися в націю. На жаль, сьогодні правяща партія регіонів все робить, щоб перетворити нас просто в населення, а не створити в Україні націю, яка би могла противостояти одній ідеології, яка нав'язується, і брати під себе всі силові. Сьогодні не може бути. Донецька земля, при всій повазі до неї, не могла народити стільки міліціонерів, СБУшників, податківців, е, митників, кого там ще, е, міністрів, членів уряду, парламентської більшості і тому подібне. Ну, але це, це ненормальний факт, що сьогодні е, Міністерство внутрішніх справ як такого нема. Це є клуб донецького землячества в місті Києві. Я вже давно пропонував пану Захарченко поміняти вивіску. На жаль, наші стали керівники правоохоронних органів, у них лакеями, значить, ходять, голову нагнули е- і виконують тупо все, що говорить губернатор, і все, що говорить керівництво ем ве ес України. Тому нема ніякого реагування, значить, на письмові заяви, абсолютно відписки. Притом ці документи, які є в мене, говорять про те, що навіть ці відписки не реєструються, в них немає ні виходящого номера. Значить, тобто, я думаю, що після виборів це все буде спалюватися для того, щоб люди прекрасно розуміють, що рано чи пізно за це повинна бути на, настати відповідальність.
Тобто Харабара, він, ну, тобто він працює по вказівці Папієва, так?
Папієва і Міністерство внутрішніх справ.
І ви після того, як ви прийдете до влади, ви будете, ну, порушувати якісь справи проти тих керівників, які не, не реагували, так?
Ми будемо створювати спеціальну слідчу комісію і обов'язково будемо рахувати, що всі винні у приховуванні, це є кримінальний злочин, приховування злочину, недокументування фактів підкупа виборців, недокументування фактів е, вмішання, е, то есть, е, е, коли службові особи, посадові особи органів державної влади, обласної адміністрації, районної адміністрації, органів місцевого самоврядування, значить, е, являються агітаторами партії регіонів, е, водять кандидатів за руку, значить, як дитячий садок і тому подібне. Все це є кримінальні злочини згідно діючого Кримінального кодексу на сьогоднішній день в Україні. Чому ті органи, які уповноважені Документувати дані факти не документують, і будемо розбиратися після виборів. До виборів говорити абсолютно нема з ким. Це не є тільки в Чернівецькій області. На жаль, це така ситуація склалася по всій Україні. Жодного я перед е, поїздками постійно кожну неділю запрашую Міністерство внутрішніх справ, скільки порушено кримінальних справ. Жодної такого бути не може, такого не було ні під час ні одної виборчої кампанії в Україні. Це абсолютний цинізм, і це, я рахую, ну, надруга над виборцями і зелена дорога владі. Робіть, що хочете, як хочете, порушуйте закон. Значить, ніхто вас документувати не буде, але ви маєте дати результат в пользу партії регіонів, маєте дати результат в пользу кандидата від партії регіонів. Прошу.
Будь ласка, е, сайт «Місто Че».
Добрий день.
Анна Глібка.
Днями відбулось узгодження між УДАРом і об'єднаною опозицією по ряду мажоритарних округів кандидатів. Як ви прокоментуєте те, що по двісті першому місту Чернівці такого узгодження не відбулося? Тому що Галина Марараш за останніми оприлюдненими результатами соціологічних опитувань товариства «Знання» приблизно вісім відсотків ну, має, їй якби пророкують. І в штабі «Удару» пояснюють тим, що об'єднана опозиція не зверталась до них з пропозицією такого, е, ну, такого кроку. Як ви можете це прокоментувати? Я маю ще одне питання, але спочатку це.
Я, е, можна я відповім спочатку на це питання? Справа в тому, що ця міна е, такої сповільненої дії була закладена е, спочатку. Пропонувалося так, як було достигнуто домовленості з партією «Свобода». Значить, один кандидат, значить, від об'єднаної опозиції і більше нікого. Е, і, і, і або від «Свободи», тоді ми не вмішуємося там, або від «Удару», тоді не вмішуємося ми, значить, і нікого не виставляє, і «Свобода» не виставляє. Чим це сам собі міну заклав пан Кличко чи його штаб, який, ну, на мою думку, зробив дуже велику і фатальну помилку, яка привела до цього. Це ж було зразу ясно. Якщо двадцять другого січня Кличко підписав на Софійській площі цього року, в день Злуки, і всі це бачили і показували по телебаченню, що він має намір створити коаліцію з об'єднаною опозицією і з е, Свободою у новому парламенті, то як може сьогодні виставляти депутата, виставляти кандидата в депутати проти об'єднаної опозиції? Тобто побилися, посварилися, пообливали путнями бруду друг на друга, а потім будуть у парламенті цілюватися. Ну, так не буває. Значить, не повинно цього було робити. Подивіться, у нас на сьогоднішній день свободою немає ніяких розбіжностей, немає ніяких заяв друг е, проти друга, нема ніякої. Вони сказали, беруть цей округ, нема питань. Значить, ми коли приїжджаємо, я коли їду, я там, де нема нашого кандидата, я представляю кандидата від «Свободи» і нічого не бачу в цьому абсолютно поганого. Якщо би три об'єдналися, удар, об'єднана опозиція і «Свобода», значить, і тягнули би того кандидата, явно, що сьогодні би не було ніяких проблем по всіх чотирьох мажоритарних округах Чернівецької області. Ну, на жаль, сталося так, як сталося. Хто там пану Кличку з його штаба сказав, що потрібно йти самим. Ну, потрібно йти, але подивимося, який буде результат. Справа в тому, що, ну, їдучи по Україні, ну, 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 десь п'ять від сили я бачив, які мають реальні шанси пройти. А як від удару, а як би з двісті двадцять п'ять, а якби були чітко поставлені рейтингові особи, значить, і на них працювали всі, то цих шансів, я думав, було б в десять, а може і більше раз більше і в нас, і в об'єднаної опозиції. Тому познімали кого? Ви ж бачите, познімали удар тих, хто мав рейтинг два-три відсотки, там чотири, третє, десяте, на тобі Боже, що мені не гоже. Якогось великого сьогодні, ну, будемо казати, розклада сил, зняття їхніх кандидатів в цілому по Україні абсолютно не дало. Тому у нас є, вже часу нема, тобто вже час пройшов, з'їздів сталося то, що сталося. Ну, фактично до цього не, не потрібно було допускати, і керівництву штабу, політтехнологам потрібно було передбачити, що таке може абсолютно відбутися, бо там, де б'ються двоє, перемагає хто? Кандидат абсолютно від влади. Якщо є така задача, щоб переміг кандидат від влади, ну, абсолютно я нічого сьогодні подіяти не можу. Я тільки висловлюю жаль, що така ситуація склалася, вона могла скластися. Сьогодні Об'єднана опозиція, голова Ради об'єднаної опозиції Арсен Петрович Яценюк чітко і прилюдно вимагає, що, шановні, задавайте, задекларуйте свою позицію, що ви відноситесь до, як ви відноситесь до, чи будете ви підтримувати імпічмент президента, чи ви будете підтримувати закон про голосування, тобто тільки картками депутатів встановлення кримінальної відповідальності за голосування е, картками народних депутатів, чи ви будете підписувати про закон про підтримати закон про відкликання депутатів всіх рівень, чи будете е, підтримувати мораторій на продаж землі, чи за скасування податкової реформи, пенсійної реформи, судової реформи, земельного банку, чи ви будете підтримувати всі інші, значить, які сьогодні об'єднана опозиція ставить питання і вони є програмні. На жаль, поки зі штаба пана Кличка немає відповіді на ці питання. Будуть підтримувати чи не будуть підтримувати? От це основне питання. І перше, це повинні чітко усвідомлювати виборці, тому що, не знаю, от сьогодні останній день соціологічних опитувань. Кроме партії регіонів, кроме комуністичної партії, поки ні один на цю хвилину, що я дивився, може ще будуть інші проекти Банкової Королевська не проходить. А якщо вона не проходить, кроме комуністів і м- у них нема з ким складати коаліцію. Значить, я просто хотів би, щоб ви застерегли при можливості своїх читачів, слухачів, глядачів, що кроме нас, то, що це відкрито працює партія регіонів, і ми відкрито працюємо проти них і комуністичної партії, абсолютно ні для, ні для кого не є секрет, але і це є відкрито, край, по крайній мірі, ми це не скриваємо, і вони нас скривають, не скривають, що ми маємо інші погляди на сьогоднішнє життя в Україні, на розбудову України і на формування наступного парламенту. Але є такі проекти, які створені партії регіонів спеціально дезорієнтувати населення. Перший проект – це проект Наталії Королевської «Україна вперед». Проект, який фінансується партією регіонів, який координується адміністрацією президента України, який завалений абсолютною рекламою, непотрібною. Наталія Юріївна була Членом Северодонецького з'їзду, де було оголошено про створення такої республіки, як Пісуар, ви ж знаєте про це. Значить, вона має з сином Єфремова спільний бізнес е- і по сьогоднішній день в Луганську. Проти її брата сьогодні слідчий комітет Російської Федерації порушив кримінальні справи за зловживання владою під час роботи з паном Лужковим і розкрадання державного майна і тому подібне. На неї дуже багато гріхів. Була маса заява Генпрокуратури про те, що були порушені проти неї п'ять кримінальних справ за її період, як вона взяла під кураторство Міністерство вугільної промисловості, але куди ті справи ділися і яка їхня доля, ніхто не знає. Проти нас працює, на жаль, Віктор Андрійович Ющенко. Значить, я вже не знаю, коли він вже видохнеться і ляже в політичну.